Вітаю вас усіх, хто гуляє в лісі такого прекрасного листопадового дощового дня. Тепло, плюс 10. Я прийшла провідати деревце, де я бачила хороші зародки гливи, вішенки. Ну, підросли за пару днів, такі хороші стали пучечки. От. Попритулялись де тільки можна, під якоюсь гілочкою. От. Підростуть. І яка це буде розкіш буквально. Це з цієї сторони. А з другої сторони теж там почіплялися пелюсточки такі. Зараз покажу. Я хвилювалася, чи не прийде хтось. Знаєте, інколи люди необережно, ну, видирають разом із корою. Тобто там тоді дуже довго не хоче нічого зав'язуватись. Але ні, сьогодні, може, тому що були такі дощові дні, не дуже для прогулок хороші. От. <laughs> Маленькі опенячки ось причепились, дерево поряд. Ну, вони малі. Дощик їх обмив. Якщо не буде ще морозів, то, мабуть, і тут будуть пучечки хороші опеньок. Ну, а на цьому дереві в основному глива. В основному вішенка. Ну, от.
Сьогодні зовсім не трогаю їх, навіть ті пелюсточки, які більш-менш підросли, і можна було б обережно спробувати відрізати їх, не відламувати повністю китицю, а тільки відрізати. Ну, не хочеться порушувати. Ліс все-таки радує тим, що з'явилися взагалі різні грибочки. Ну, зовсім усякі. Довго було посушливе таке літо. От, зараз ось зустріла дощовичка. Теж його не чіпаю. От. Літо було дуже посушливе. І деякі бувають щедрі дуже роки, коли гуляєш влітку, то ще й вибираєш, що брати, а через що переступити. А в цьому році навіть не було можливості полюбуватися на гриби, на таку повну щедрість, різноманіття. Ой, виріс, так складно йому рости було. Ось зонтик. На собі навіть всі листочки підняв. Я не збираю.